Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І сьогодні, аби ми залишалися вільними і мали можливість жити на своїй вільній українській землі, лється кров наших мужніх воїнів, які віддають своє життя за нас з вами.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
Ростиславу навічно залишиться двадцять дев'ять. Один рік не дожив до тридцяти років. двадцять дев'ять. Він не помер своєю смертю. Ростислава вбили. Вбили жорстоко. Вбили саме на його день народження. четвертого травня він народився, дев'яносто п'ятого року. четвертого травня ворог його вбив, але вже зараз, напередодні великих пасхальних днів. Ми завжди повинні пам'ятати його великий подвиг. Це, ми завжди повинні це пам'ятати і цінувати, якою ціною дається сьогодні свобода, якою ціною дається нам сьогодні мирне небо. І хто це зробив для того, щоб ми з вами жили в вільній незалежній Україні.
Так склались обставини. Призвався не нами, призвався одеським воєнкоматом. Але для того, щоб призватися, поміняв паспорт. Він знав, куди їде. Він знав, для чого він їде. Як казав брат, слова повторю, хлопака іще той.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Прапор!
Плине кача у потисині, плине кача.
Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави за вашого племінника, за вашого брата.